Я вітаю вас, малята! У нас сьогодні гарний день. В небі сонечко сміється, хмарка біля нього в'ється. Промінь сонця виглядає і до вас питання має. Розкажіть мені, малята, де ви проживаєте, міста, країну як називаєте? Тож часу не гайте, розповідь починайте. Уявіть, що ми, малята, вирушаємо мандрувати, мандрувати країною, нашою рідною батьківщиною. А що ми називаємо батьківщиною? За горами і морями, де пливе Дніпро могутній, є країна Україна, рідний край наш незабутній. Ми з вами народилися і живемо на чудовій, мальовничій землі, нашій славній Україні. Україна – це наша держава, наша батьківщина, земля ваших батьків і прадідів. В Україні дуже багато сіл, селищ, містечок та великих міст. Але серед них тільки одне місто для нас найближче і найдорожче. Це наша мала батьківщина, це місце, де ми народилися. Як же воно називається? Так, дітки, це наш славетний Харків. В гарному місті ми проживаємо, кращого міста ми і не знаємо. Козак Харько це місто заснував, всіх ворогів в страху завжди тримав. І пам'ятник над містом майорить, і бронзою на сонці він блищить. В сутінках вечірніх харківські фонтани, і стрибає струмінь, і цвітуть каштани. Музика і світло всіх навкруг чарують. Біля них всі люди зовсім не нудьгують.
А сюди ми ходимо з мамою і татом. Завжди гримить там музика на свято. Майдан цей один з найбільших у світі. Знають про це дорослі і діти. А сюди дорослі і діти всі йдуть, і найкращі квіти кобзарю несуть. А цей струмочок ллється та дзвенить, вода, мов дзеркало, блищить. І в дзеркалі його ми бачим харків'ян, будинків височінь і неба синь. А тут все гарно і красиво. В парку мешкають лисиці, і ведмеді, і синиці. Слон, жираф, смугасті тигри, пташки, рибки, крокодили. Всі ми любимо цей парк, це, звичайно ж, зоопарк. Тож давайте підберемо гарні слова для нашого міста Харкова. Наше місто рідне, сонячне, привітне, українське, шумне, гомінке, красиве, чисте та велике. Наше місто могутнє, мирне, старовинне та героїчне. Діти, подивіться, яке гарне пір'ячко. Хто його загубив? Та це ж журавлик. Облітав цей журавель сто морів та сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля?
Журавель відповідає: краще рідної немає. На жаль, багато з вас, як цей журавлик, знаходяться далеко від рідної домівки. Але я впевнена, що настане той час, коли ви зможете повернутися, безтурботливо гуляти харківськими вулицями і милуватися ними. Тож давайте пригадаємо, як це було, і спробуємо їх намалювати. Для роботи нам знадобиться склянка з водою, пензлики, акварельні фарби, аркуш паперу. Чорною фарбою ми малюємо дорогу. Проводимо пряму лінію з лівого краю до правого. На дорозі намалюємо транспорт, будь-який. Його колір обираємо за бажанням. Вздовж дороги намалюємо багатоповерхові будинки. Нехай вони будуть теж різнокольорові. Біля будинків можна намалювати різні дерева. Над будинками намалюємо хмаринки. Я думаю, що журавлику дуже сподобається. Ось така гарна вулиця у мене вийшла. А ви, дітки, молодці. Дякую за увагу. До нової зустрічі. Ну а я чекаю, дітки, на ваші роботи.